двадцять третього серпня в Україні відзначають День Державного прапора. Український стяг має багату історію, а саме синьо-жовті кольори офіційно як національний символ вперше замайоріли у Львові в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Тепер символом української незалежності прикрашають міста, села, а сумчани свій одяг.
Тому що сьогодні свято.
А яке свято? День прапора, да? Да. День нашого українського прапора.
Ми сьогодні дитину ось так також прикрасили. Та це подія. Потрібно зараз святкувати кожен день, радіти кожному дню, що ми намагаємось робити.
Навколо кольорів українського стягу існує чимало історій та припущень, але що символізує це поєднання для сумчан?
Жовто-блакитний. Жовтий – це поле пшениці, а блакитне – це небо.
Безкрає небо, так.
Синій – це Мирне небо, а жовтий – це сти, Да, стигла пшениця, багатство нашої країни, родючі землі.
небо. лани нашої долі.
Ну, пшениця і голубе, це яке? Голубе, да? Небо.
Синє небо, блакитне, наше мирне, а жовте – це наші поля пшеничні, це наш хліб, це наша їжа.
Синій, звичайно, це небо, а жовтий – це колоски нашої пшениці.
Ну, ми з президента України, якісь представники з Китаю сказали, що у вас неправильний прапор, його треба перевернути, що типа жовте – це вогонь, а синє – це як вода. І е, синє зверху, тому синє гасе воду. Ви його переверніть, і у вас все буде добре. І колись навіть навіть я чув, якась петиція була, щоб перевернути прапор.
За версією істориків, розташування кольорів на українському прапорі не змінювали, і він завжди лишався синьо-жовтим. Саме ці кольори зустрічались у зображеннях державних символів і гербів ще кількасот років тому. Щодо значення існують різні версії – синє небо і гаряче сонце, золота пшениця чи ясні зорі. Сумчани кажуть, нині наш синьо-жовтий стяг пізнають по всьому світі. У цьому році українськими національними кольорами підсвітили статую Ісуса Христа Бразилії, будівлю Міністерства закордонних справ Британії, а папі Римському передали прапор з Бучі.
Ну, напевно, дуже впізнаваний. І подорожувала іншими країнами, і навіть не знаю, де більше наших прапорів і наших кольорів на території України чи за кордоном зараз.
О, сейчас хорошо поднялся. Все, сейчас нашу Україну цінують во всіх странах.
І наша нація Україна зміцніла. Ми сильні і непереможні.
Самий впізнаваний, самий вагон в країнах, які цивільні, які нас підтримують, а це ми знаємо, що це весь світ.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.